Це дуже важливий фрагмент, який ми чуємо, завершення 7 розділу Євангелія від Матея. Це нагірна проповідь. Я би рекомендував вам якнайчастіше читати 5, 6, 7 розділ Євангелія від Матея, нагірна проповідь. Чув про таку групу людей, які колись читали щотижня, коли збирались, частинку 5, 6, 7 розділу Євангелія від Матея, тому що в цьому така, можна сказати, квінтесенція, згуртоване навчання Ісуса, можемо сказати про те, як увійти в Царство Боже, як увійти. Воно починається, пам'ятаєте, зі слів «блаженні убозі в духу, бо їхнє є Царство Небесне». Блаженні вбозі в духу, бо їхнє є Царство Небесне. Ми могли сказати, що якби ми уважно читали 5, 6, 7 розділ Євангелія від Матея і виконували те, що там написано, ми би збудували свій дім на скелі. І прийшли би вітри, і прийшли би грози, і прийшли би труднощі, і катастрофи, і катаклізми, духовні, душевні, фізичні, і наш будинок би встояв. Тому що встоїть будинок того, Ісус каже, хто слухає ці слова 5, 6, 7 розділу і виконує їх. Слухає і виконує. Ви пам'ятаєте, 5 розділ починається з 8 блаженств. Навіть якщо ми візьмемо самі блаженства, якщо ними жити, от що нам потрібно, брати і сестри, впровадити в наше життя, не просто слухати слова Ісуса. От, наприклад, я недавно знову так, розважаючи над в 6 розділі Ісус говорить, чи в 5 вже точно не пам'ятаю, але не судіть. Оце просте одне слово, яке Ісус. Не судіть, не осуджуйте. Не будьте суддями інших людей. Ви не знаєте їхнього серця. Не судіть. Якби одне в оце ми старалися якнайчастіше практикувати, не судити інших людей. Не судити. Як можна не судити? Як можна не судити? А це можливо лише тоді Ісус нас вчить в 6 розділі про якщо ти хочеш спілкуватися з Отцем своїм Небесним, зайди в свою кімнату і там в тайні звертайся до Нього, Отче наш.
Він Отець всіх, всіх, хто тут на землі. Отче наш, що єси на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє. Тобто шостий розділ теж навчає нас про те, як вибудувати свій стосунок. Отець має бути на першому місці. Не наша соціальна безпека, не наша фізична безпека, не матеріальна безпека. Духовна безпека має бути на першому місці. Вірність Отцеві має бути на першому місці. Лише той війде в Царство Небесне, сьогодні Ісус говорить, хто чинить волю мого Отця, що на небі. Це теж запитання, Отче, дуже часто до мене, коли я навчав ще студентів про те, як жити по волі Божій, вони до мене приходили після навчання і говорили: Отче, ми не розуміємо, що ви говорите жити по волі Божій. Ми знаємо, на все воля Божа. Я кажу, ні, ні, не на все воля Божа. Бог не хоче, щоб ми вбивали один одного. Він не хоче, щоб ми крали, обманювали один одного. Він не хоче, щоб ми брехали, щоб були лицемірили. Не на все Божа воля. Але чим є Божа воля для мене, оце запитання. Чи я живу по волі Божій? Чи я прошу, Отче, яви мені волю Твою, як мені поступати в цій ситуації? Чи я стою на колінах, коли мені важко, так як Ісус в Гефсиманському саду стоїть на колінах і каже: Отче, забери від мене цю чашу. Але не моя, а Твоя воля хай буде. Якщо ти не забереш, то даш мені відповідну силу. Тобто, хто на першому місці? Ми постійно, якщо дивимося на Ісуса, Він нас запитує, чи наш стосунок з Отцем, чи Його воля для нас є на першому місці. Вчора був в Хмельницьку, тобто така місцевість Шаровечка, там освячували нову семінарію, там є частина реабілітаційного центру, який почне працювати для того, щоб зцілювати душевні рани. І там був кардинал Краєвський, від папи Франциска приїхав, привіз теж допомогу. І мене дуже доторкнуло те, про що він говорив, згадуючи святого Івана Павла II. Він сказав, що, знаєте, на папі, по ідеї, тягар цілого світу, тому що в нього в цілому світі є його вірні, є єпископи, є церкви. Папа Франциск тепер дуже сильно носить на своїх плечах страждання цих війн, які є в світі, нашої теж війни. Я це знаю особисто теж, кардинал Краєвський часто ділиться, яке це страждання теж, навіть якщо вони там живуть от Війни всі, і всі страждання світу, різні гоніння в церкві, які є, різні війни, які є там в Африці, на Далекому Сході, в різних частинах світу, це все сходиться на папі Франциску, і те сходилося на Івані Павлі II. Він говорить, що він хрестом лежав в каплиці дуже часто, бачив його, як він хрестом лежав перед Ісусом, молився і просив: дай мені світло, щоби пізнати, як мені поводитися, як мені поводитись, яка твоя воля, як в цій ситуації ти би повів себе, як Ісус себе поводив. Тобто постійно просив Ісуса явити йому волю Отця, явити йому по Його навчанні, як тепер повестись в цій ситуації, що робити в цій ситуації. Нам не потрібно бути папами, у нас дуже часто самих є багато запитань, як нам повестись в цій ситуації. Брати і сестри, нам потрібно просити, нам потрібно зосередитись увагу на те, щоб просити: Отче, промов до мене, Ісусе, промов до мене, Духу Святий, промов до мене. Можливо, Він промовить до тебе через Святе Писання, можливо, ти згадаєш якусь поведінку Ісуса, можливо, промовить до тебе через когось, але нам потрібно от вибудувати в собі цю відкритість, це бажання: Отче, дай пізнати Твою волю, хочу жити згідно з Твоєю волею. Оце має бути в нас такий постійний внутрішній стан. Ми можемо теж помилятись, падати, але повстаємо, куди повстаємо, куди скеровується наша увага? Щоби здобути якийсь документ, якусь ціль, це закоротка увага. Вона коротка тривала, ця увага. Якщо наша увага сформована на найвищу ціль, Отче, яка Твоя воля, то тоді можна сказати, що ми перемагаємо проблеми цього світу, тому що ми починаємо жити в просторі, який називається Царство Боже. Бо є царство цього світу, воно тепер не знаю, як довго, воно сиплеться, це царство цього світу. Це видно, це всі відчувають, всі бачимо, незрозуміло, що буде. Це лякає, це реально лякає. Натомість, якщо ми знаходимося лише в царстві цього світу, цей світ рушиться. Непонятно, що куди рухається. Натомість, якщо ми виходимо в Царство Боже, а це в цьому самому періоді, в цьому самому дні, в цьому самому часопросторі, ми можемо знаходитись в Царстві Божому під натхненням Духа Святого, під захистом Ісуса Христа, під благословінням Отця Небесного. От що значить увійти в Царство Боже. Вдумайтесь, Ісус говорить: не кожний, хто промовляє до мене «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, лише той, хто чинить волю Отця мого, що на небі. А що значить чинити волю Отця?
Це жити згідно з навчанням Ісуса. Тобто, чому я дуже часто наголошую учнівство, як навчає Ісус, пропускати через себе це навчання, рухатися згідно з Його навчанням. Кажеш не осуджувати, добре, не буду на себе брати роль судді, що не значить не бути критичним. Це значить не брати на себе роль судді, не засуджувати людей, що це і вже не зміниться, цьому вже ніхто не допоможе, це безбожник, ми не знаємо. Може, цей тепер, який найтемніші речі робить, він ще швидше дійде до неба, ніж ми, які тут кажемо «Господи, Господи». Тому, як кажуть в народі, Боже упаси бути суддею, не бути суддею. Натомість, Ісусе, як ти поводився? Як тепер поводитися в цій ситуації? Оце чинити волю Отця. Постійно вопрошати, просити, вкладати зусилля. Яка твоя воля? І тоді ми входимо в простір, який називається Царство Боже, Царство Небесне. Це відчувається. Той, хто знає, про що я говорю, той знає цей стан. Коли ти відчуваєш Божу присутність, є таке відчуття, що ти під цим колпаком світла. Час від часу тебе вибиває щось, або ти випадаєш, але знаєш, як туди повернутися. Знаєш, як туди повернутися. Знаєш, що піти до сповіді, піти до храму на месу, помолитись, почитати Святе Писання. Тобто є багато засобів, через які повертаюся в цей простір, яким є Царство Боже, Царство Небесне. І звідти ми бачимо інакше наше життя. З тої перспективи ми отримуємо світло, щоб розуміти, яка воля, отримуємо силу, щоб робити вчинки, і, роблячи вчинки, отримуємо досвід. Отримуємо досвід, як добре жити по волі Твоїй, тому що бачу, що обіцянки Твої про Твоє провидіння, про Твою турботу, про силу, вони підтверджуються. Вони підтверджуються. Наше з вами завдання одне – вірність, витривалість і вірність. Оця зосередженість, вірність, витривалість в послусі в сьогоднішньому дні. Просім Духа Святого, щоб Він сьогодні ще більше в нас закорінив це розуміння для нас, що значить жити по волі Отця, і щоб ми цей досвід скелі, опори в нашому житті на Ісусі, на Його церкві, на нашій спільноті, щоб ми це усвідомили, досвідчували і інших до цього простору заохочували і запрошували.